У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада у селі Петриків Тернопільського району сталася пожежа в приміщенні сільської ради.
Нашої співробітниці, нашої діловода, малий йшов в дванадцятій годині. І дзвонить мамка, сільська рада говорить.
Рятувальники, що приїхали на виклик, ліквідували пожежу. Поліцейські розпочали оперативно-слідчі заходи, аби встановити причетних до злочину осіб.
Було встановлено, що невідома особа, розбивши вікно даної адміністративної будівлі, здійснила підпал шляхом вкидання невідомої горючої суміші у приміщення даної будівлі.
Паліїв знайшли швидко, ними виявилися двоє двадцятирічних мешканців Тернополя.
Один з них – уродженець Маріуполя. На окупованій території залишився його батько. Інший родом з Підволочиська Тернопільського району. В обласному центрі останні проживали на орендованих квартирах.
Встановлено, що молодих людей завербували спецслужби Р Ф через Telegram-канал.
Підпалити раду тисячу доларів, Нова пошта тисячу доларів, автомобіль військовий з чорними номерами п'ятсот, підкласти під колію, під торговий поїзд, то щось дві, по-моєму, тисячі доларів.
Підпал адмінприміщення сільради було їхнім так званим тестовим завданням.
Купляли розпалювачі півтора літри, потім йшли дорогою, пробували підпалювати, розбили вікно, воно не горіло, пішли на заправку, купили. Я почав підпалювати, друг знімав.
Завдяки професійним та злагодженим діям оперативників управління карного розшуку за сприяння співробітників С Б У фігурантів затримали.
Обом зловмисникам слідчі відділення номер один міста Тернополя оголосили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України.
Їм загрожує до десяти років ув'язнення. У час війни кожен захисник, який зазнав травм і пережив стрес, потребує не лише фізичної реабілітації, а й психологічної підтримки. Співробітники відділу організації соціальної роботи, психологи, представники відомчого медзакладу Тернопільської області і департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Нацполіції організували для поранених бійців штурмової бригади «Лють», Нацгвардії та інших військових формувань екскурсію до Збаразького замку. Мета заходу – допомогти відновити внутрішню рівновагу та забутися про щоденні труднощі.
Відвідування мальовничих та сповнених історією місць дозволяє пораненим спілкуватися, підтримувати одне одного та заново почуватися частиною суспільства. Атмосфера старовини часто сприяє відчуттю спокою і натхнення. Це допомагає знизити рівень стресу, тривоги чи пригніченості, які часто супроводжують процес відновлення.
Герої, які отримали поранення під час виконання службових обов'язків, разом із побратимами дізналися більше про відвагу та протистояння своїх предків у боротьбі з ворогом. Захисники та захисниці двадцять першого століття виявилися гідними слави своїх дідів і прадідів, адже відстоюють незалежність України та роблять усе можливе заради миру та перемоги нашої країни.
Хлопці відволікаються від тих подій, які вони пережили, від тих стресів, і їм медична реабілітація краще тоді проходить.
Екскурсія та розмови довели, що навіть у найважчі часи, коли здається, що надія зникає, завжди є місце для підтримки, співчуття та людяності.
Чисто психологічна розрядка хлопців є, бо всі ж втомлені, всі в напрязі постійно. Там, ну, плюс ще там лікарня, лікування. Ну, то
Заходи соціально-психологічної підтримки проводяться в рамках реалізації проєктів «Пункт психологічних практик» і «Ти як?». Працівники ювенальної превенції спільно з учасниками молодіжного корпусу «Закон й порядок» завітали до учнів загальноосвітньої школи номер тринадцять. Основна мета заходу – нагадати дітям про правила безпеки в школі та в побуті. Під час зустрічі поліцейські розповідали про кібербулінг та про відповідальність за скоєння різноманітних злочинів. Не забули нагадати про важливі правила дорожнього руху, які повинні дотримуватися пішоходи та що робити, аби стати видимими в темну пору доби. Як зазначив інспектор ювенальної превенції Тернопільської РУП Олександр Рогачевський, з настанням зими темніє набагато швидше. Учні завжди повинні бути обережними при переході дороги. Для цього їм роздали спеціально світловідбивні елементи.
Пояснили дітям, як правильно користуватися світловідбиваючими елементами, куди їх потрібно одівати. Було роз'яснено, що можна одівати світловідбиваючі елементи як на рюкзак шкільний, так і на частину свого тіла.
Учениця четвертого класу Софія Матенька зазначила, що не вперше чує про світловідбивальні елементи. Їй про них розповідали батьки та вчителі.
Я навчаюся в другу зміну, тому коли я вертаюся додому, стає вже дуже темно. Тому в мене завжди на рюкзаку є світловідбиваючий елемент, щоб побачили мене водії машин.
Окрім цього, правоохоронці наголосили учням про правила безпеки в школі, нагадали дітям, як поводитися та що робити у разі надходження інформації про замінування навчального закладу або оголошення сигналу повітряної тривоги. Зустріч була не тільки цікавою, але й пізнавальною для дітей. Школярі ознайомилися зі спеціальним обладнанням, яке щоденно допомагає правоохоронцям виконувати свої службові обов'язки.
Я сидів в поліцейській машині перший раз, там можна як світити, що як мигалки світили, що мені щось сподобалося, що як нажимаєш, що там як сирена така включається.
Працівники поліції наголошують, що такі зустрічі надають дітям важливі знання та навички, які допомагають їм стати більш відповідальними. День Святого Миколая – одне з головних зимових свят, коли діти одержують довгоочікувані солодощі та подарунки. З року в рік поліцейські Тернопільщини відвідують дитячі притулки, сиротинці, інтернати. Завітали напередодні свята до вихованців Петриківського обласного комунального дитячого будинку-інтернату й поліцейські кінологи.
Спілкування собаки з дітьми, особливо з такими дітками особливими, Це дуже позитивно впливає, на мою думку, на їхній психологічний стан. Їм потрібні позитивні емоції, і вони від цього радіють, тим більше зараз, напередодні Дня Святого Миколая.
До зустрічі з дітьми приєдналися представники громадської організації «Країна рівності і правди».
Організовуємо багато таких заходів на допомогу діткам, на допомогу військовим, залучаємо наших кінологів, дуже вам дякуємо, поліцію, військових, щоб зробити їм свято.
Дітям розповіли, що службова собака – це вірний напарник поліцейського. Вони виконують завдання, які людині не під силу. Завдяки своєму нюху знаходять наркотики, вибухівку та вистежують за слідом злочинців чи зниклих безвісті.
Знайомі з собаками, вони люблять з ними гратися, годувати їх, доглядати. І сьогодні вони отримали масу задоволення, радості, щастя. Це, ну, напевно, найкращий подарунок на Миколая, який вони взагалі могли собі уявити.
Діти поспілкувалися з чотирилапими помічниками правоохоронців, які подарували їм лише приємні та незабутні емоції. Сьогодні, коли наша країна веде важку та невпинну боротьбу за свою свободу та незалежність, традиції й добрі справи не повинні забуватися. Щороку поліцейські стають справжніми помічниками чудотворця, даруючи малечі не лише подарунки, а й віру в майбутнє. З нагоди Дня Святого Миколая правоохоронці завітали до Тернопільського обласного комунального закладу соціальної підтримки та виховання дітей, який вже багато років знаходиться під їхньою опікою.
Робота ГУ Н П Тернопільської області з такими закладами перебуває на постійній основі. До нас звертаються керівники таких закладів, і ми по їхнім потребам надаємо допомогу, постійно відвідуємо, відвідують працівники.
Для цих дітей це не просто подарунки, це відчуття, що їхнє життя не залишається поза увагою. У відповідь правоохоронці отримали найцінніше – щирі посмішки та радість.
Я дуже сильно люблю Свято Миколая, а люблю за те, що багато радості дає.
Кожен рік до нас на свято Миколая приходять поліцейські, кожен рік на свято Миколая приносять нашим діткам подарунки. Окрім того, вони завжди нас підтримують, завжди співпрацюємо з поліцією, завжди відчуваємо це плече підтримки, яке нам так необхідно.
Ми не можемо змінити минуле, але можемо дарувати надію на майбутнє. Ми повинні допомагати тим, хто цього потребує. Кожен добрий вчинок – це крок до перемоги, в якій ми не лише здолаємо ворога, але й відбудуємо країну, сповнену любові, турботи та єдності.